Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські повітряні сили отримали другу партію данських винищувачів F шістнадцять, що стало ще одним кроком до посилення обороноздатності України. Президент Володимир Зеленський повідомив, що літаки вже прибули до країни і активно залучаються до захисту неба. За словами глави держави, винищувачі з першої партії вже ефективно виконують бойові завдання. Зокрема, збивають російські ракети, захищаючи мирних громадян та критичну інфраструктуру. Наш повітряний щит тепер ще сильніше. Якби всі партнери діяли настільки рішуче, як Данія, ми вже б зупинили російський терор. Мете Фредеріксен, прем'єр-міністр Данії, дякую тобі, твоїй команді та всьому данському народові за цю вагому допомогу, зазначив Зеленський. Данія планує передати Україні дев'ятнадцять винищувачів F шістнадцять у три етапи. Усі літаки модернізовані за програмою Mid-Life Update M L U, яка включає капітальний ремонт, установку сучасного радара A N A P G шістдесят шість V два та вдосконалення інших систем. У листопаді українські повітряні сили вже отримали шість багатоцільових винищувачів F шістнадцять з цієї партії. Важливим партнером у посиленні авіаційного потенціалу України стали також Нідерланди, які разом із Данією очолюють міжнародну коаліцію з передачі винищувачів. Нідерланди не тільки передають літаки, але й забезпечують запасні частини, обладнання для ремонту і підтримку навчання українських пілотів. Перші двадцять чотири нідерландські F шістнадцять мають прибути до України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. На полі бою F шістнадцять вже довели свою ефективність, наприклад, під час масованої повітряної атаки на Україну сімнадцятого листопада українські пілоти знищили близько десяти повітряних цілей. Це свідчить про вагомий внесок нової техніки в захист повітряного простору держави. Передача F шістнадцять є ключовим елементом у зміцненні оборонного потенціалу України, а також ще одним символом солідарності та підтримки з боку західних партнерів у боротьбі проти російської агресії. Крім того, Данія продовжує підтримувати Україну в інших аспектах, зокрема постачанням додаткового озброєння та гуманітарною допомогою. Цей системний підхід підсилює оборонні можливості України та сприяє стабільності в регіоні. Нові винищувачі F шістнадцять, які вже виконують бойові завдання, демонструють ефективність спільних зусиль у протидії агресору, а також формують новий рівень взаємодії між Україною та її партнерами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.